Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Сьогодні вам потрібно виявити силу волі та не піддаватися слабкостям. Можливо, вам захочеться витратити велику суму на непотрібну річ або дозволити собі гастрономічні надмірності. Також не варто планувати далеких поїздок та серйозних справ. Навряд чи ви зможете займатися діловими питаннями. Телець. Якісь яскраві минулі події впливатимуть на ваш настрій цього дня. Не варто про них постійно думати, інакше зняти емоційну напругу буде складно. Це призведе до втоми та апатії. Також віддавайте сьогодні перевагу легкій та корисній їжі, не переїдайте. Близнюки. Бажання побути на самоті і повністю розслабитися супроводжує близнюків з самого ранку. Спілкування та веселі компанії їх не цікавитимуть. Зірки рекомендують провести день спокійно у комфортній домашній обстановці. Приготуйте улюблену справу, перегляньте хороший фільм. Рак. Приємні емоції та гарний настрій чекають на вас сьогодні. Однак не забувайте і про свої плани та прагнення та робіть кроки в цьому напрямку. Близькі друзі можуть дати хорошу пораду, проведіть з ними час та поділіться ідеями. Влаштуйте побачення у незвичайному місці, приготуйте сюрприз. Лев. Є ймовірність, що леви вирішать 23 вересня ні в чому не відмовляти і забудуть про почуття міри. У результаті ваші особисті стосунки можуть бути зіпсовані і виявиться значна дірка у бюджеті. Це ж стосується ваших професійних амбіцій та соціального стану. Будьте скромнішими. Діва. Вдалий у емоційному плані день. Діви відчують впевненість у своїх силах та бажання перейти на наступний рівень. Слідкуйте за своїми витратами та раціонально оцінюйте доступні ресурси. Інакше можна переоцінити можливості у фінансовій, у тому числі і опинитися у неприємній ситуації. Терези. Вирішити давнє питання або отримати бажане допоможе вдалий збіг обставин або несподівана зустріч. Зірки рекомендують Терезам з обережністю ставитися до подарунків або вигідних пропозицій. Можливо, дарувальник має меркантильний інтерес або хоче вас використати. Скорпіон. Ви можете інтуїтивно оцінювати вчинки оточуючих і бачити їх справжній мотив. Ця можливість допоможе скорпіонам продуктивно спілкуватися, але не допускати порушення своїх особистісних кордонів. Невдалий день для початку нових романтичних чи ділових відносин.
Стрілець. Минулим завданням чи незакінченим справам сьогодні доведеться приділити багато часу. Також у стрільців з'являться нові інтереси, тому 23 вересня у роботі можливий хаос та поспіх. Якщо вам не вдасться завершити все так, як було задумано, стресова ситуація погано вплине на самопочуття. Козеріг. Несподівані події чи позапланові зустрічі та поїздки завершаться вдало для вас та доставлять приємні емоції. Неприємне питання вирішиться на вашу користь та обставини дозволять вам рухатися вперед. Однак козероги вклали багато сил та енергії у свій проект і тепер треба подбати про своє здоров'я. Водолій. Буде гарною ідеєю провести день на самоті або з найближчою людиною. Зірки стверджують, що 23 вересня водоліям буде незатишно у великій компанії, у суспільстві малознайомих людей. Якщо ви все-таки маєте велике застілля, стежте за своїми порціями, не переїдайте. Риби. Поганий настрій чи почуття невпевненості можна подолати, якщо відвідати близьких друзів чи пройтися магазинами. Також отримати позитивні емоції допоможе приготування якоїсь екзотичної страви. Ймовірно, рибам доведеться витратити 23 вересня більше, ніж зазвичай. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.